На автодорозі Доманове-Ковель, Чернівці Тереблече в Чорткові водій рейсового автобуса з сполученням Албени Болгарія Тернопіль не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. У транспорті на момент автопригоди перебувало вісімдесят п'ять осіб, з них п'ятдесят п'ять дітей. Потерпілих внаслідок Д Т П немає. Усі пасажири самостійно вийшли з автобуса та дочекалися наступного транспортного засобу, аби продовжити рух. У селі Круголець Шумської територіальної громади виникла пожежа сухої трави та хвойного самосіву. На місце надзвичайної події виїжджали вогнеборці. Вони загасили полум'я та врятували двадцять гектарів посівів ріпаку та п'ять гектарів соснового лісу. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Нацполіції отримали інформацію про те, що на території краю діє злочинна група, учасники якої вимагають гроші у місцевого жителя, а у разі відмови погрожують розправою та знищенням майна.
Правоохоронці встановили, що учасники злочинної групи вимагають грошові кошти в сумі чотири тисячі доларів США у приватного підприємця області за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. А також в квітні двадцять четвертого року фігуранти незаконно заволоділи належним йому автомобілем з метою схилення останнього до передачі їм грошових коштів.
Слідчі Тернопільщини у ході досудового розслідування встановили всіх членів угрупування. Двоє з них раніше судимі за крадіжки, побої та нанесення тілесних ушкоджень. Спочатку зловмисники вимагали дві тисячі доларів, а за деякий час сума зросла вдвічі – відсотки за невчасне повернення вигаданого боргу. Для знешкодження злочинної діяльності угрупування у ході спецоперації оперативники У С Р, слідчі поліції за силової підтримки КОРД затримали фігурантів під час отримання трьох тисяч доларів. Ще тисячу доларів потерпілий залишив кількома днями раніше у вказаному зловмисниками місці. Поліцейські провели обшуки за місцями мешкання фігурантів та вилучили ножі, кастет, автомобіль, гроші, банківські картки та мобільні телефони.
За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Вимагання.
Чоловікам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання про оголошення підозри ще й за частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся двадцятирічний житель обласного центру. Юнак повідомив, що на деякий час залишив без нагляду свій наплічник з ноутбуком на лавці. Коли повернувся, особистих речей на місці вже не було. Суму завданих збитків він оцінив у шістнадцять тисяч гривень. На місці інциденту працювала слідчо-оперативна група. За допомогою записів із камер відеоспостереження оперативники викрили крадія. Ним виявився шістдесятидвохрічний місцевий житель. Чоловік одразу після вчинення крадіжки продав ноутбук на ринку. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру.